Вітаю, мої любі! Я дуже рада бути з вами, та ми продовжуємо руйнувати міфи та страхи в ін'єкційній косметології. Спочатку я хотіла детально розповісти про контурну пластику губ, як проходить процедура, які є препарати і який можна отримати ефект, адже задачі бувають різні. Але потім вирішила, що в першу чергу треба розповісти і детально розібратися, що таке філери на основі гіалуронової кислоти, чи безпечні вони і як взагалі з'явилися в нашому житті. Також, почавши шукати інформацію, мене зацікавило те, які раніше були методи корекції та роботи з об'ємом. Тому, думаю, і вам буде цікаво послухати і почитати. Отже, від небезпечних синтетичних гелів до безпечної чарівної гіалуронової кислоти. Почнемо екскурсію в історію. Але спершу повернемося до того, що таке філер. Філер у перекладі з англійської – наповнювач, ін'єкційний препарат, який використовується для корекції вікових змін або виправлення естетичних дефектів. Майже у всіх джерелах історія початку використання філерів починається з віденського хірурга Роберта Гершуні, який у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році зробив введення розтопленого вазелінового масла для протезування яєчок пацієнту, який переніс раніше кастрацію у зв'язку з двостороннім туберкульозним орхоепідидимітом, що ускладнився. Послідовник Гершуні, доктор Екштейн, у тисяча дев'ятсот другому році замінив вазелін на парафін. Його по праву вважають батьком контурної пластики. Саме він вперше почав вводити філери за естетичними показаннями для заповнення зморшок, збільшення грудей, зміни контурів чола, корекції об'єму щік і вилиць, а також для усунення сідлоподібних деформацій спинки носу, як от наслідки поширеного в ті роки сифілісу. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Фрідріх Коле випустив книгу Plastic and Cosmetic Surgery, в яку включив розділ Subcutaneous Hydrocarbon Prosthesis, що присвячається ін'єкціям парафіну з демонстрацією кількох фотографій пацієнтів до і після корекції сідлоподібного носа. Однак, однак також у тисяча дев'ятсот одинадцятому році було описано ряд ускладнень, пов'язаних з ін'єкціями парафіну: запальні реакції, міграція препарату, інфікування, емболізація, утворення фістул в місці ін'єкцій. Прихильником використання аутологічних наповнювачів був Брунінг, який вперше описав техніку ін'єкції жиру в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Так, помістивши невеликі шматочки жиру у шприц, він використовував його для виправлення деформацій після ринопластики. Але результати не завжди були стовідсотковими та довготривалими, тому вчені продовжували шукати препарати, які б давали виражені та довготривалі результати.
Таким чином, в історію розвитку імплантів входять синтетичні наповнювачі, які залишили помітний слід як у контурній пластиці, так і в історії медицини в цілому. Найвідомішими препаратами цієї групи є рідкий силікон та поліакриламідний гель. Їх почали широко використовувати для аугментації грудей та в естетичній медицині для корекції об'єму губ, вилиць, підборіддя. Але за таким успіхом був не менш гучний крах. Його наслідки можна зустріти і в наші часи. Виявилося, що синтетичні філери мають багато побічних ефектів. Головний їх недолік в тому, що вони не розпадаються в тканинах. Людський організм приймає такі філери за стороннє тіло і починає процес відторгнення. Саме тому з'явилися випадки із запальними реакціями, міграцією гелю та утворення навколо них фіброзів та контрактур. Побічні ефекти стали виявлятися у деяких пацієнтів лише через кілька років після контурної пластики. Багато пацієнтів постраждало через міграцію гелю та утворення навколо матеріалу капсул із сполучної тканини. А усунути побічні ефекти від застосування синтетичних філерів можливо лише хірургічним шляхом. Ще й досі ми спостерігаємо знаменитих та багатих особистостей, які зробили контурну пластику в перших рядах, залишившись за жахливо роздутими губами та асиметрією обличчя. Все одно цей досвід дав поштовх до безлічі досліджень і розробок. Вчені хотіли створити філер, який повністю засвоювався б організмом, біодеградував, давали стійкі результати без алергічних і системних реакцій. Новим щаблем розвитку філерів стало створення препарату на основі гіалуронової кислоти. Сталася ця подія у дві тисячі третьому році. Еф ді ей схвалило перший дермальний філер на основі гіалуронової кислоти Restylane. Ці філери виявилися прості в використанні, показали стійкіші результати і не вимагали попереднього тестування на наявність алергії. Стало ясно, що філери на основі гіалуронової кислоти вирішують усі завдання, заповнюють дефіцит об'єму, розгладжують зморшки та складки зсередині та одночасно ревіталізують шкіру. Сучасні якісні філери, виготовлені і синтезовані в лабораторних умовах чистої гіалуронової кислоти, проходять системне очищення від різноманітних ендотоксинів та практично ніколи не викликають алергічних реакцій. Отже, висновок тільки один. Нам з вами дуже повезло, що в сучасному світі ми маємо безліч методів і засобів для покращення якості шкіри та продовження молодості і краси. А головне пам'ятати, все повинно бути в міру і з розумом. Бажаю вам довіряти своєму лікарю та разом створювати красу. З вами була Дар'я Курілова. Чекаю на ваші запитання.